Ми завжди не помічаємо найголовнішого, як, наприклад, починаючи від ключа, який супроводжує нас до відкриття правди, закінчуючи тим, що нам показали труби, що виступають із землі в 13-й серії третього сезону. Це був натяк на те, що під землею є щось або хтось. Так, увесь сюжет Атаки титанів побудований на натяках, які спочатку здаються незначними і непомітними, але пізніше вони стають важливими елементами сюжету. Ще один приклад – другий опінінг третього сезону. Ми бачимо Ервіна серед своїх полеглих солдатів, а не серед живих Леві та Ханджі. Це тонкий натяк на його смерть, яка відбудеться трохи пізніше. Чи момент, коли Ксавер розповідає про минуле, в цей момент на фоні можна побачити тварину, в яку перетвориться його титан. Така сама історія з Зіком і Мавпою. А як ще режисер може готувати нас до майбутнього? Третя серія, 10 хвилина, 39 секунда. Саша кричить.
Богиня! Богиня!
І нам показують дівчинку Шифтера, яка була релігійною особою, її вважали богинею на землі, в якій тече королівська кров. Це наша з вами перша зустріч з Імір, де вона говорить. А тепер поглянемо на 12-ту серію другого сезону, що нам говорить Імір перед тим, як скоро помре.
Знаєш, було не так уже й погано трохи побути богинею.
Рушниця зробила свій вистріл. Рушниця чи чеховська рушниця – це прийом, який використовується на протязі всього серіалу. Взяти хоча б епізод, де брати обмінюються м'ячем, і ми можемо побачити, що їх тіні без голів. А ми ж знаємо, що в кінці обох вб'ють Акермани, відрубавши їм голови. Також цей серіал майстерно використовує символізм в історії. Починаючи з того моменту, коли перед священником стоять люди, які підкоряються йому, вони тримаються один за одним в три ряди. Це символізує те, як король створив стіни з вірних людей і знаходиться у самому центрі. Нумерологія також є важливою частиною Атаки титанів. Згідно з нумерологією, число 140 символізує свободу, те, чого так прагнув Ерен. Щоб досягти цієї свободи, йому довелося стати її рабом і перетворитися на монстра. Так ось, в манзі Атаки титанів ніколи не буде 140 глав, так як 139 остання. Тепер повернемося до 14 липня 2013 року, коли з'явився другий ендінг серіалу. Там було багато моментів із манги, але 54-й кадр був особливим. Ви ж це помітили, чи не так? Він нам нагадує серію, яка вийшла 3 вересня 2018 року. Серію, в якій Ерена тримали під церквою. В серії, де Ерен виглядає дуже схоже на цей кадр. Так, маленька деталь, яка є спекулятивною, лише кадр, який триває менш ніж одну секунду. Створює натяк, який непомітний при першому перегляді. Створює рушницю, яка вистрілює лише через 5 років. Сьогодні ми поговоримо про рушниці, про деталі, які не кожен з нас зміг помітити при перегляді. Сьогодні ви дізнаєтесь, як номер сторінки нам спойлерить, як режисер акцентує увагу на незначних деталях, як кава видала правду про світ, як нас підводив переклад, як один кадр розкриває кінець, як ми не помічаємо подвійне дно, як цикл та свобода йдуть через всю історію, як Ісаяма показав нам все з самого початку.
З самого початку нам показують моменти та кадри, які розповідають про долю героїв. Маленькі деталі натякають на знання майбутнього Ереном, чи деталі, які вказують на те, що Ерен титан. Ці елементи, що підкреслюють циклічність його історії, ведуть нас до розуміння того, як його життя переплітається з силою атакуючого титана. Але перше, про що ми дізнаємося, це не сила атакуючого, а сила Ерена перетворюватися на титана. Перший натяк на це пара над головою, коли Ерен їв у їдальні після того, як впав під час тренування. Його голова регенерувала. Кожен раз, коли Ерен зазнає поразки, він відновлюється, і це символізує його зв'язок із силою титана. Але навіть до цього моменту були натяки. Всього в першому розділі манги 51 сторінка, але лише 13-та пронумерована. На цій сторінці Ерен прокидається після того, як побачив довгий-довгий сон, завдяки здібностям атакуючого титана, завдяки яким їх власники можуть дивитися в обидві сторони, і в минуле, і в майбутнє. Але чому саме 13-та сторінка пронумерована? Це не випадковість. 13 років, саме стільки часу шифтер може жити після отримання сили одного з 9 титанів. Це прокляття титана, яке неминуче призводить до смерті. Ісаяма заклав цей символізм у самій першій главі, натякаючи на трагічну долю Ерена вже з самого початку, натякаючи на те, що він титан. І це зовсім не один символізм у числах. 9 – не менш важлива цифра в атаці титанів. 9 титанів, у 9 років він вперше вбив людей заради порятунку Мікаси, вже 9 років, як його мати померла. Всього 9 років Ерен прожив силою титана, помираючи після того, як отримав здатність контролювати усіх 9 титанів. А в першій главі він прокидається, побачивши все це уві сні під деревом, яке має 9 гілок. Це число символізує завершення циклу, що повертає нас до самого початку його історії, до моменту, коли все тільки починалося, до моменту, коли він прокинувся. Таким чином, Ісаяма показав усе це ще задовго до того, як відбудеться потрібний сюжетний поворот, до того, як ми дізналися, що Ерен титан, що він володіє 9 титанами, що він сприймає час по-іншому. Деталі в історії створюють циклічність, а вона, в свою чергу, є одною з головних ідей атаки титанів. Тому навіть, здавалося б, розкрита в аніме рушниця мало в собі значно більше, ніж нам розповіли. Всього є три ключові напрямки, про які Армін нам не зміг розповісти по різним причинам. Перша і головна – це маніпуляція нашою увагою. Режисер любить давати натяки задовго до того, як нам стане про щось відомо. Як приклад, те, що Райнер і Бертольд стоять разом в кінці другої серії, натякає нам, що Райнер знав Бертольда. Але вам може здатися це незначним, тому давайте звернемо увагу на третю серію, момент, де Ерен розповідає про знищення свого міста. Камера показує Бертольда під час згадки колосального титана і Райнера під час згадки броньованого титана. Цей тонкий прийом майстерно натякає на те, що ці двоє стоять за руйнуванням стін, хоча спершу це легко пропустити. Тому звернімо увагу, що в наступній серії режисер виділяє головних героїв Ерена та Мікасу, а також Райнера, Бертольда, Енні та Імір. Всі вони якимось чином пов'язані зі світом за стіною, троє з них воїни, а четверта та, хто з'їла воїна. І всі ці кадри супроводжуються словами про те, що тим, хто пройшов через жорстокість, більше не потрібен обряд. З нашими головними героями все доволі зрозуміло. Вбивство людей в 9 років, знання майбутнього, смерть батьків перед очима, а також падіння стіни Марії, а Шиганщині, але чому виділяють інших? Тому що вони шифтери, які пройшли війну, перш ніж потрапити на острів. А Емір, та, яку раніше поважали, але в останній момент зрадили та кинули помирати на острів. Таку саму схему ми можемо побачити в другому опінінгу, де поміж головних персонажів чітко виділяються Райнер, Бертольд та Енні. Як і раніше, ми могли побачити натяки на це заздалегідь. Так, момент, коли Райнер і Енні говорять про розділення, вони повинні розділитися не для допомоги, а для знищення стіни. І поки вони говорять про те, що ще занадто рано, нам показують тут трьох, хоча поруч стоять четверо людей. Саме тому, коли розмова почалася не про руйнування стін, нам показали четвертого. Так, режисер акцентує увагу на трьох зрадників, ще до того, як нам покажуть більш явні натяки в другому опінінгу. Ту саму техніку можна помітити і у другому ендінгу. Там до групи воїнів додаються Імір та Хісторія, якби натякаючи на те, що Імір на боці воїнів, але це лише через Хісторію. У цьому самому ендінгу є натяк на війну людей проти людей, хоча на Парадізі не було жодної подібної міжусобиці. Це нам показали ще в першому сезоні, а повноцінно про людей ми дізнаємося лише у кінці третього. Таким чином, режисер маніпулює нашою увагою настільки, що ми не помічаємо простих розбіжностей в словах героїв. Так, один важливий момент трапляється, коли Райнер говорить про бажання повернутися на батьківщину. Це слово вибране не випадково, тому що мало хто з нас назве своє рідне село батьківщиною, оскільки батьківщиною ми називаємо Україну. Тут так само Ісаяма вже тут натякає, що Райнер хоче повернутися в іншу країну, в Марлію. І це маленький натяк, який на перший погляд здається неважливим, але з часом стає ключем до розуміння його справжніх мотивів. Чи інший приклад, який просто було неможливо побачити в старому українському перекладі, який не завжди передавав правильне значення слів солдат і воїн. Так сталося і в цей раз. У четвертій серії, 24 хвилина, 11 секунда, Енні каже, що не хоче бути солдатом, а Райнер відповідає їй, що в такому випадку не бути їй воїном. Цей короткий діалог відкриває важливий внутрішній конфлікт персонажів, і вже тоді можна було здогадатися, що Райнер насправді є частиною іншого світу, що він воїн, а не просто солдат Парадіза. Саме тому далі Райнер просить Енні згадати свій перший день на Парадізі, згадати свою місію, але Енні згадує трагічну смерть їхнього капітана та відмову Райнера повертатися в Марлію. І саме це викликає у Енні гнів, адже той день залишив у неї глибокі рани. При першому перегляді таке не помічаєш. Також це є ідеальний натяк на їх відносини. Енні не відчуває симпатії до ролі солдата Парадіза, а Райнер же запевнює її, що якщо вона не буде солдатом, то не стане і воїном. Такі протиріччя між солдатом і воїном важко було сприймати в аніме на нашій мові, але воно присутнє. Також це порівняння солдата напроти воїна було показано ще раніше. В кожному тайтлі чи фільмі з самого початку нам показують атмосферу і дають зрозуміти, що буде відбуватися надалі. Так було і в Атаці титанів. Перші 30 секунд нас понурюють в атмосферу, де маленькі люди з жахом дивляться на колосального титана, який зовсім скоро знищить їх спокійний світ. А одразу після нам показують розвідників. І оглядаючись назад, ми знаємо, що це інша сторона конфлікту. Саме так Ісаяма в 30 секундах показав нам мініатюру тайтлу протистояння розвідників і титанів, солдатів та воїнів. Тепер давайте повернемося до третьої серії, в якій є момент, коли Райнер передає ножик Ерену та каже:
Наступного разу ти будеш поганим хлопцем.
Але Ерен не бере ніж одразу, ви ж чуєте, що в нас Райнер говорить далі.
Що сталося?
Ерен вагається. Він не хоче бути монстром, що знищить світ, але йому треба взяти ніж, треба стати монстром, тому що все, що він інколи бачить як видіння, станеться в майбутньому. Так, ніж стає натяком на цикл, де ворогом спочатку був Райнер, а потім стане Ерен. І третя – натяки, які під два інших напрямки не підпадають. Давайте згадаємо сцену з восьмої серії,
Що ви знаєте про того титана?
коли Райнер намагається виудити інформацію про Ерена Титана. Це ще один натяк, він не хвилюється за титанів, які є поруч, тому що може їх вбити, йому цікавий лише Ерен у формі титана, на відміну від інших, які хвилюються за своє життя.
Може, обговоримо це, коли будемо у безпеці?
Чи сцену, коли Бертольд, відчуваючи небезпеку на вежі, хотів укусити себе та перетворитися на колосального титана, бивши при цьому всіх, крім Райнера. Там же є момент, коли Імір дивиться на титанів, а потім повертається на Райнера та Бертольда, підозрюючи їх в тому, що вони воїни. Чи ця сцена, де Райнер залишає послання для Енні, знімаючи капюшон на відміну від інших. Ви помітили, що коли Райнера схопила Енні, він підморгнув та тим самим показав напрямок до Ерена. Так, слова та дії створюють натяки та рушниці, а завдяки роботі режисера ми навіть можемо і не помітити таке.
Бог! Ми називаємо подібних істот богами.
На Парадізі, як ми всі знаємо, богом вважали короля, людину, яка володіла силою первісного титана. Хто володіє силою первісного титана в кінці? Правильно, Ерен. Так, ви правильно зрозуміли. Режисер легкою склейкою натякає на бога, на того, хто володіє силою первісного, на того, хто в подальшому створить парадокс часу. Він показав нам Ерена на долю секунд, замість того, щоб надалі зосереджувати увагу на рейсах. Так, керуючи нашу увагою, ми не помічаємо важливих речей. Слів. Слова – важлива річ в атаці титанів. Вона як ключ, який відкриває нам правду про цей світ, але кожен міг побачити натяки з самого початку, від перших хвилин до останніх, від першого до третього сезонів. Наприклад, у першому сезоні є деталь, коли Райнер чує звук снаряду, що летить у небі.
Пригніться!
Люди Парадізу не знають, як звучать снаряди, які летять швидше за звук. Ця маленька деталь вказує на те, що Райнер знає, як звучить снаряд, адже він воїн зовнішнього світу більш розвиненого, ніж Парадіз. Тому тільки він і говорить, що потрібно пригнутися. Більшість натяків про зовнішній світ приховані в словах та їх походженні. Один з таких моментів ви точно бачили, він був у четвертій серії другого сезону. Тоді Імір передала консерви Райнеру. Він підозрює підвох, розуміє, що вона змогла зрозуміти напис і відразу усвідомлює, що вона, як і він, пробула поза межами стін. Але є ще один важливий момент.
ニシンって書いてあるのか。
Оселедець – риба, яка живе в солоних водоймах, в морях, а на Парадізі взагалі не знають про існування морів. Автор вправно маніпулює нашою увагою, як і тоді з ключем. Автор змушує нас зосередитися на мові, одночасно підкидуючи нам факти про речі, які без стороннього втручання не могли опинитися всередині стін. Саме це і є непомітні деталі, які приховані одна за одним, на які ми при першому перегляді не звертаємо увагу. Ця деталь непомітна на нашій мові, тому що в нашій озвучці тут не оселедець, а риба.
Кава є ще одним натяком, а точніше її походження. Воїни п'ють цей напій, чекаючи на розвідників. Армін, коли знаходить каву, не знає, що це таке. Це означає, що на Парадізі не існує кави. Також є деталь, пов'язана з тим, з чого воїни п'ють каву. Кавоварки, кавомолки та чашки, які з'являються у нас раніше, ніж ми досягли цього моменту. Ще на початку другого сезону ці предмети знайдені в покинутому замку. Крім того, у п'ятому опінгу кавомолка з'являється в крупному плані, а потім ми бачимо її в окремому кадрі з інформацією, яка свідчить про невпізнаний напій. Кава виступає як більш явний портал за стіну, ніж оселедець, і причина цьому полягає в її походженні. Вона росте в тропічному кліматі, тоді як Парадіз не має тропіків. Є також деталі, які були помічені лише в манзі, є лише в японській версії можна це помітити. Коли Імір вперше стикається зі звіроподібним, вона називає його мавпою. Для нас, глядачів та читачів, це зрозуміло, адже багато хто знає, як виглядають ці тварини. Але як вона могла дізнатися про них, якщо живе на Парадізі? Саме тому Ерен, сидячи на дереві, вимовляє слово мавпа, використовуючи катакану, японську абетку, що застосовується тільки для запозичених слів. Тому, коли звіроподібний вперше з'являється, його не описують як мавпу, не тому, що солдат боїться, а тому, що розвідник з Парадізу не знає, як виглядає мавпа. Крім того, під час битви між звіроподібним та розвідниками Парадізу ми можемо почути такі слова, як «моя перша подача» і «бездоганна гра». Ці слова стануть зрозумілі в контексті однієї гри, якою захоплювався Зік. Пітчер – це гравець, який подає м'яч, а бездоганна гра означає, що він зіграв всі 9 інінгів. Так ось, бейсболу немає на Парадізі, як кави, оселедиця та мавп. Окрім слів, ми можемо багато побачити про зовнішній світ во флешбеках Імір. Там навіть показали нам практично всю трансформацію людини в титана, але натяки на це були ще коли Кенні повертався до свого села, до матері. Крім цього, така ж схема працює і для методів лікування Гріші. Він використовував методи, які не могли з'явитися на той момент на Парадізі з їх рівнем розвитку. Але Ісаяма показав нам зовнішній світ ще раніше, ще в першій серії. І я не про сон Ерена або про саму назву серії, я кажу вам про те, що стежить за нами від серії к серії, не змінюючись на протязі 4 сезонів. Я кажу вам не про слова, а про заставку. На цьому зображенні показано все: океан, через який перепливає корабель, стіни, в яких живуть люди, і фортеця, що символізує Марлію. Нам в самій першій серії показали, що світ – це не просто острів, це щось більше. Якщо ми пригадаємо, що на Парадізі немає стандартних кораблів, то ми відразу звернемо увагу на цей вітрильник. Тому поза стінами ми бачимо людей, що втікають від більш розвинених марлійських кораблів. І таке ж зображення зустрічається нам ще в другому ендінгу і в останньому ендінгу третього сезону, в якому це зображення показано ще більш деталізовано. Тепер звернімо увагу на зображення з другого ендінгу. На цьому зображенні є 7 титанів. А скількома титанами володіла Марлія під час війни за звільнення? Правильно, 7. І в цей самий момент відпадають сумніви. Ісаяма показав нам ще з перших хвилин аніме, що стіни знаходяться на острові, що поза межами острова є цивілізація і що звідти втікали люди із-за 7 титанів Марлії.
Перша серія «Атаки титанів» починається з важливого натяку – чітке зазначення дати. 845 рік ставить нас у контекст подій. Замість того, щоб просто вказувати на енну кількість років з якоїсь важливої події, він використовує чіткі дати. Цим Ісаяма закладає фундамент для розуміння того, що час в цій історії рухається не в одному напрямку, а в двох. Це стає очевидним вже в самій назві першої серії. До тебе через 2000 років. 845 значно менше, ніж 2000, і коли ми це бачимо, то одразу помічаємо розбіг в роках. Це натяк на те, що час відіграє значну роль у розвитку сюжету. Час є ключова сила, пов'язана із титаном, ім'я якого згадується в назві, але це залишається непоміченим до певного моменту через схожість назв в японській мові «Атака титанів» та «Атакуючий титан», які звучать ідентично. Спочатку ми вважали, що ворог – це титан, проте поступово історія починає розкривати нові грані, повертаючи нас на 180 градусів. Це підкреслюється моментом, коли Ервін запитує Ерена: як ти думаєш, хто ворог? Це питання насправді розкриває суть перемін, пов'язаних із силою титана Ерена. А тепер я розповім про натяки, які я помітив завдяки каналу Таємна Асамблея. Коли я дивився, я не звернув увагу, що в сьомій серії Ерен перетворився на титана без кінцівок, при тому, що він себе чудово контролює. А як ми знаємо, недосвідчений шифтер не може перетворюватися на титана без кінцівок. Доказом є сцена, де Ерена тримають в заручниках на дереві. Він не може перетворитися, бо не має кінцівок, але пізніше в четвертому сезоні спокійно перетворюється без ніг. Причина цьому час, а точніше спогади, які ламають сам час. Він тоді керувався спогадами майбутнього себе. Це ж можна побачити, коли він рятує Мікасу, але вам не здалося дивним, як дитина, яка програє бійки одноліткам, хладнокровно вбила двох дорослих людей? Відповідь проста: час та знання майбутнього, знання, які Ерен отримав, ставши солдатом Парадізо. Завдяки знанням він легко знаходить дім, де тримають Мікасу, так само легко він згадує слова Гріші з 9-ї серії.
Їхні спогади підкажуть тобі, як нею скористатися.
Це ще одна рушниця, яка зробить свій постріл у четвертому сезоні, коли ми дізнаємося, що Ерен бачить майбутнє та спогади всіх атакуючих титанів. Також про це можна побачити в 15-й серії першого сезону, де Ерен, відповідаючи на запитання, як активувати силу титана, відповідає укусити себе та думає, звідки я це знаю. Це натяк, що Ерен бачить майбутнє. А тепер згадаємо детальніше про час, про який нам зробив велике відео Таємна Асамблея. Звідки ми можемо дізнатися поглиблену теорію роботи часу в атаці титанів. Посилання на це відео я залишаю в описі, подивіться, воно дуже цікаве. Але для розуміння того, чому Ерен бачив сон, нам треба лише одна річ звідти: детермінізм, теорія єдиної часової лінії, фаталістична часова просторова концепція, принцип самозамикання, теорія збереження причинно-наслідкових зв'язків, жорстока часова просторова лінія, кругова або циклічна модель часу. Саме тут і прихована відповідь на таке бажане питання. Всі ці слова та терміни означають одне і те саме з маленькими відмінностями. Всі вони розкривають одну ідею, але концентрують увагу на різних аспектах цієї ідеї. Ця ідея існує і в атаці титанів. Але повернемося в момент, коли Ерен під час нагородження зміг побачити всю картину цілком, коли він свідомо дізнався про майбутнє. В той момент Ерен втратив лінійне сприйняття часу. Він почав бачити минуле, теперішнє і майбутнє як єдине ціле, без звичної для нас послідовності. Тобто для нас з вами ми завжди знаходимося в теперішньому часі, а він почав бачити час навколо себе як одну цілісну річ, в якій він мав би усі спогади водночас. А при чому тут всі ці терміни? Вони означають те, що Ерен, навіть знавши все майбутнє, не міг посприяти на результат. Вони означають, що всі його спроби якось змінити майбутнє ведуть до того самого майбутнього, оскільки всі спроби змінити події вже враховані у визначеному результаті у майбутньому. Ерен з дитинства з першого сезону своїми діями та виборами формує себе майбутнього з четвертого сезону, а дорослий Ерен формує дитину, тим самим замикаючи та створюючи цикл подій та парадокс часу, в який Ерен, як би не хотів, все рівно стане тим самим Ереном з кінця. Це і є кругова або циклічна модель часу, а сам парадокс часу, про який я говорив, можна легко помітити. Коли Гріша вбиває сім'ю Рейсів, Ерен впливає на його рішення, показуючи батькові свої спогади і тим самим наказуючи залишити Рода Рейса в живих. Після цього Гріша передає сили титана Ерену, а Род рятує історію. Це призводить до революції, звільнення Шіганщини та церемонії нагороджень, під час якої Ерен отримує видіння про майбутнє. А згодом Ерен і Зік подорожують у спогади Гріші, де Ерен ще раз впливає на події, змушуючи батька вбити сім'ю Рейсів, окрім Рода. І все пішло знову до відомих нам подій. Це і є парадокс часу, де у події немає чіткого початку, подія створює цикл. І як підтвердження до того, що Ерен бачив майбутнє, можна почути в 79-й серії від самого народження. Ці слова підтверджують те, що Ерен не просто був таким. Ерен знав все з самого початку. Саме тому в манзі немає сну, він бачив лише спогади з майбутнього та в Мікаси коротке волосся. Саме тому, коли Ерен вперше кричить, що знищить усіх в першій серії, він не говорить кого саме, тому що він несвідомо знає своє майбутнє, він знає, що йому прийдеться знищити усіх. Він несвідомо знає, що це він винен в смерті своєї матері. Саме тому він так сильно злиться. Навіть моменти з аніме, де він говорить, що знищить титанів, в манзі зазвичай були синоніми слова титан. Він це говорить, тому що він несвідомо знає майбутнє. Чи момент, коли Ерен прокидається на руках Арміна та Мікаси, він говорить:
Знищу усіх. Я вб'ю вас.
Його очі нагадують очі з четвертого сезону, очі, які схожі на ті, коли Ерен вирішив діяти саме так, як він побачив зі своїх спогадів майбутнього під час нагородження. Це очі, які вирішили усіх вбити. І саме тому, що свідомість Ерена почала існувати не тільки в теперішньому, а водночас у всіх моментах часу, Ерен зламав звичний для нас принцип лінійного сприйняття часу і зміг несвідомо використовувати знання майбутнього у дитинстві, тому що він бачив все як єдине ціле. Ось чому йому явився той сон, який є ще одною монструозною чеховською рушницею, кадри якої, як на секрет, з'являються ще раз далі по сюжету. Кров на квітах така сама, як в момент смерті Ганаса. Титани, що йдуть з ферми, схожі на тих, які були в другому сезоні з селища Кенні. Медвідя можна побачити знову, коли Ерен буде йти до підвалу після битви за Шиганщину. Лялька така сама, як лялька дітей Віллі Тайбера. Чи іграшки барабанщика та трубача, які дуже схожі на барабанщиків та трубачів Віллі Тайбера під час оголошення війни.
Чи іграшка повара, яка дуже схожа на Ніколу. А форма, в яку одягнено статую, найбільше схожа на форму солдатів сім'ї Тайбер, а відкушена голова статуї символізує смерть голови сім'ї Віллі Тайбера. Але чи не здається вам дивним, що більшість подій, які ми спостерігаємо у сні, не були побачені очима Ерена? Це відбувається тому, що всі шляхи зливаються воєдино в первісному титані. Іншими словами, всі елдійці створюють шляхи, спогади, які здатні побачити лише первісний титан. А хто володіє силою цього титана в майбутньому? Правильно, Ерен. Хто покаже маленькому Ерену сон? Правильно, Ерен з кінця історії. Ерен, який зламав сам час. Це означає, що Ерен бачив майбутнє, і Ісаяма показав нам один з найвеличніших сюжетних поворотів в самому початку аніме. Аналогічний сюжетний поворот присутній в другому ендінгу. На фоні богомолу ми бачимо Мікасу, кадр, який з'являється не лише тут. Кадр з богомолом є і в першій серії, в першому опінінгу. А як нам відомо, самки богомолів вбивають самців, з'їдаючи їхні голови. Таким чином, Ісаяма залишає ще одну монструозну чеховську рушницю в першій серії, яка стане зрозумілою лише в 87-й серії, коли Ерену відрубить голову Мікаса. Третій сезон починається з того моменту, коли Ерен стоїть на березі моря, дивлячись на далекий горизонт, мріючи про свободу. Через 22 серії він знову стоїть на тому самому березі, дивиться на той самий горизонт, але тепер розуміє, що його свобода має ціну. Скоро йому доведеться знищити людство. Кінець починається в початку, початок починається в кінці. Циклічність невпинно переслідує героїв. В атаці титанів кожна дія тягне за собою наслідки, що вже давно були визначені. Цей мотив повторюється скрізь. Пригадайте тренування з ножем. Чи ще раз зверніть увагу на цифру 9. У нумерології воно означає завершення циклу. Стільки років він прожив з силою титана. Також воно означає допомогу іншим. Він помер заради порятунку своїх друзів від прокляття титанів. Але головне значення – початок нових можливостей, нового циклу. Ерен прожив із силою титана 9 років, і навіть у цих датах його життя присутній цикл. 845 рік, рік, коли Ерен втратив матір і вперше несвідомо побачив всю картину майбутнього у своєму сні. 854 рік, рік, коли Ерен загинув, залишивши дитині спогади про те, що ще не сталося. Навіть у датах, коли почалась історія і закінчилася, Ісаяма заклав цикл, нагадуючи нам, що історія, як і час, рухається по колу. Що ще рухається з нами від початку до кінця? Правильно, птахи, вони символізують свободу та рух в часі. Птахи, вони несуть свободу в світ атаки титанів. На початку ми бачимо пташок, і в кінці ми також їх бачимо. Навіть ім'я Фалько, яке перекладається як сокіл з німецького, буквально втілює цей символізм, адже пізніше він перетворюється на титана Сокола. Також ми бачимо птахів на гербі розвідкорпусу, тих, хто приречений на загибель у безміжній боротьбі за свободу. Чи може це означати, що тільки смерть дарує справжню свободу? Це захоплива теорія. Ерен, перетворившись на птаха, нарешті позбувся оков своєї долі, яка переслідувала його понад 2000 років, але йому Судилося стати частиною нового циклу, дерево, під яким його поховали, з часом виросте і принесе людству нову силу титанів. Навіть символічно Ерен не здобув справжньої свободи. Манга вже завершена, і це створює неможливість існування 140-го розділу, який міг би стати тим самим фінальним актом, що означав би остаточне звільнення Ерена. Ерен залишився замкнутий у вічному циклі історії, як і ті, хто прийде після нього. Кожен може вважати по-своєму. Одні будуть думати, що Ерен, померши, отримав таку бажану свободу, інші будуть говорити, що Ерен був вільний з самого початку, тому що він завжди мав право вибору, яке якраз і робить його вільним. Протягом усієї історії він бачив повну картину світу, мав право обирати і робив свій вибір. Проте кожен його крок, кожне рішення вели його до цього неминучого моменту, до моменту, коли ми знову побачимо ту ж саму зруйновану статую з опінгу другого сезону. Ми бачимо Мікасу, яка виносить мертвого Ерена з пащі титана, а також бачимо нагадування нам про цикл переродження. Коли Ерен помирає, Імір нарешті звільняється від своїх тисячолітніх оков кохання і перероджується в дитині Гісторії. Вона зрозуміла, що навіть знищивши монстра, диявола, любов залишає. Любов, що була її кайданами, тепер стає її звільненням. Так, символічне зображення з третього ендінгу повністю розкривається. Якщо згадати, що дівчинка – це Імір, а Ерен той самий дитя диявола, про якого співалося в останньому ендінгу, то все стає зрозумілим. Тому ми і чуємо в кінці слова Арміна, людина, яка всю історію від початку і до кінця нам її розповідала. Саме тому голос, що вводить нас в курс подій, був Арміна. Тому що саме Армін став послом миру в світі, який Ерен намагався знищити. Саме завдяки Арміну світ дізнається про іншу сторону Ерена Єгера. Історію від людини, якій Ерен розповів всю правду, від людини, яка знала його з самого дитинства. Армін розповів про людину, яка зробила все від себе залежне заради свободи, але не своєї, а своїх друзів. І як підтвердження цієї теорії, в кінці останнього фільму «Атака титанів», в якому майбутнє покоління дізнаються історію Ерена в кінотеатрі з точки зору Арміна, де він хронологічно розповідає про цей жахливий момент історії. Сам же Ерен стає новим монстром, що буде чекати нову дитину під деревом ще 2000 років. Кожен з нас, глядачів, буде мати свою думку про свободу Ерена. Навіть Ісаяма має свою думку про свободу Ерена у вигляді числа 140 і цифри 9, як і режисер, який створив останній фільм «Атака титанів». Кожен має свою думку про його свободу. Імір, яка звільнилася, Армін, що розповів іншу, не менш болючу історію Ерена людству. Кожен, хто дізнався його історію, має свою думку про свободу. А тепер перейдемо до не менш важливого моменту історії, до ключа Ерена. Ми бачимо цей ключ у багатьох моментах. Спочатку він здавався лише дрібницею, маленький предмет, який нічого не значив і просто з'являвся у кадрі. Але насправді цей ключ символізує щось більше. Він супроводжує нас в кожний важливий момент. Як і в історії Ерена, ключ відкриває не просто двері підвалу, він відкриває правду про цей світ, про титанів, про людство та їх долю. Саме завдяки ключу ми змогли рухатися далі, саме завдяки ньому ми змогли відкрити правду про світ. Саме тому перша серія стає ключем до всього сюжету, саме там Ісаяма зібрав усі головні рушниці. Так, він майстерно використав чеховські рушниці, літературну техніку, що означає, що кожна, навіть найменша деталь була показана не просто так. І як ми бачили раніше, всі деталі, які були якось випадково показані в першій серії, стали ключем до майбутніх подій. Ісаяма знав всю історію ще до початку публікації. Саме завдяки цьому він створив дійсно монструозну працю, в якій нам розповіли все з самого початку. Весь цей час ви шукали відповіді, але саме цей маленький предмет, ключ, був важливою підказкою до істини, тому що з самого початку, саме завдяки ключу, ми змогли дізнатися про деталі, символізм, рушниці, майбутнє та передвістя. Саме він відкрив нам ці двері, саме він став символом правди в атаці титанів, яка була нам відкрита. 9 – не менш важлива цифра в атаці титанів. Вона означає завершення циклу, допомогу іншим. Але головне значення – початок нових можливостей, нового циклу.